дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року українська громадськість відзначатиме сто п'ятдесятиріччя від дня народження видатного українського письменника, літературознавця, художника, видавця і педагога, дійсного члена наукового товариства імені Тараса Шевченка Богдана Лепкого. Письменник мав тісні контакти з професорами довоєнної гімназії імені Володимира Великого в Рогатині. Зараз я знаходжуся в селі Черчі біля Рогатина. Тут сільська громада збудувала для письменника будинок, який назвали Богданівкою. На жаль, ця будівля до наших днів не збереглася. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році на місці Богданівки за кошти громади Рогатинського району письменнику споруджено і освячено пам'ятний знак. Як ранком навесні йде по полю якийсь вітрець, що будить і п'янить, так і на нас повіяв вітер волі, бажання пройняло нас, хочем жить. Ми хочем жить, хоч попелом, димами, руїною покрився рідний край, хоч вічною співають же над нами. Ми віримо, що йде, що йде наш май. О, він прийде, прийде до нас конечно, гроби квітучим квіттям прибере. Ми віримо глибоко й безконечно, що правда і добро, і наш народ не вмре.